Які недоліки в тому, щоб бути жінкою? Мати справу з чоловіками, які не розуміють слова «ні». Постійні, довбані черги до туалету. Ця чортова мішень, яка знаходиться трохи нижче спини. Ви поступово стаєте невидимою після 30. Місячні. Очікується, що ти поголишся всюди, навіть якщо це боляче. Ти повинна зробити це, щоб тебе полюбили. Усі релігії світу були створені чоловіками, які зневажали жінок. Немає кишень або крихітні, нефункціональні кишені. Коли ти не можеш бігати чи стрибати, тому що іноді у тебе просто болять цицьки. Це звучить дуже неприємно, чи в цьому не допомагають спортивні бюстгальтери? Так, вони допомагають, але іноді людям з великими це не допомагає. А хороші можуть бути досить дорогими. Без макіяжу. Ти хвора, ти виглядаєш втомленою. Чувак, у мене двоє дітей і моє життя. Я не хвора, я просто не встигаю сьогодні нанести зволожуючий крем, праймер, тональний крем, пудру, рум'яна, контур, хайлайтер, тіні, підводку для очей, туш, зробити брови і нанести помаду. Я зайнята. Коли я йду кудись на прогулянку, мене кличуть як кицю, або за мною стежать чоловіки середнього віку, а мені лише 17, мені було 12, коли це сталося вперше. Так, впізнаю це. Також почалось приблизно в 10-12, і, як не страшно, набагато зменшилося, коли я стала дорослішати. Те ж саме десь у 23-24, як тільки я почала виглядати дійсно дорослою, це майже повністю припинилося. Цей факт робить це набагато зловіснішим. Вважається, що я менше знаю про технології, науку, ігри, спорт. Хоча я нічого не знаю про спорт, тож принаймні в цьому вони мають рацію. Але я припускаю, що чоловіків так само дратує, коли їх вважають необізнаними щодо типових жіночих інтересів хобі. Нічого не можу зробити правильно. Ти або занадто худа, або надто товста, надто природно виглядаєш, або навпаки, надто доброзичлива, надто сварлива і так далі. Що б ви не робили, принаймні один чоловік скаже вам, що ви зараз вставте будь-що тут. Це водночас дуже сумно і до абсурду смішно. Чому люди не навчилися не переступати чужі кордони як психологічно, так і фізично, не давати дурних порад і коментарів, на які усім байдуже, коли людство до цього дійде? Ми повинні вдавати, ніби ніколи не какаємо, не пукаємо і не відригуємо. Будь ласка, просто дозвольте нам бути людьми, лол. Домашнє насилля, хоча я впевнена, що чоловіки теж відчувають це, але здається, як правило, чоловіки агресори та завдають шкоди жінкам. Нас постійно сексуалізують. Коли у вас великі цицьки, ви стаєте сексуальними незалежно від того, що ви носите. Одного дня на роботі до мене зайшов працівник і звинуватив мене в тому, що я спокусливо одягаюся. Він сказав, що я зробила це навмисно. Я була одягнена у сорочку, яку купила в чоловічому відділі, і пару легких джинсів.
Але ти все одно носиш свої груди, не можеш зняти їх на день. Тепер бідолашний хлопець був змушений приклеїти очі до твого тіла, яке було ледь прикрите величезною сорочкою, лише тому, що ви неуважні й, очевидно, намагаєтеся привернути до себе увагу. Навіщо ж вам ще змушувати своє тіло вирощувати великі цицьки? Мені було 15 років, коли я була у церковному таборі, і мені не дозволяли плавати, тому що мій купальник був відкритим. Це був найзакритіший, який мені вдалося знайти. Я полюбляла плавати, але вже мала розмір DD, і ніхто інший не був вище C. Ігноруючи той факт, що кожен хлопець там був без сорочки, мене буквально покарали за раннє статеве дозрівання. У початковій школі у нас був водний день. Дозволи відправлялися додому батькам із передмовою: дівчатам дозволялося носити лише шорти та сорочки поверх купальних костюмів, які відповідають школі. Для хлопчиків жодних обмежень не вказано. До вас ставляться як до виродка або як нікчеми, якщо ви самотня молода жінка без дітей, як до відкинутої, як до чогось, чого ніхто не хотів. Кожна ваша емоція сприймається як надмірна реакція або результат менструації, і через це вас постійно визнають недієздатною. Я завжди відповідаю таким чоловікам, що вони такі розлючені, тому що зараз така пора місяця. Я роблю це з кожним. Один мій друг має звичку називати жінок істеричками, коли ми злимося на їхні дійсно дурні ідеї. Тож ми почали робити те саме з ним. Йому це не дуже подобається, і це насправді допомагає йому бути не таким віслюком. Менструальні судоми – це приковує мене до ліжка на цілий день, але від мене все одно очікують, що я якось почну свій день, тому що, я цитую чоловіка, вони не такі вже й погані. У перші 2 дні менструації я абсолютно не функціоную. У мене сильна мігрень і я відчуваю нудоту. Щастя, якщо я не фізично хвора. Усе моє тіло, здається, важить 1000 фунтів, і я відчуваю нестерпний біль. Це просто нестерпно. Порівнюючи, одного разу я зламала щиколотку і не відреагувала на звук, крім того, що здригнулася. Тож я дуже добре справляюся з болем. Йти вночі додому дуже небезпечно. Або вранці. Це правда. Мій найкращий друг живе в дуже гарному районі за межами не дуже гарного міста. Одна з її сусідок, жінка років 40, пішла на ранкову пробіжку о 4:30. Її мало не викрали, але вона втекла. Люди на Nextdoor були неймовірно жорстокими. Чому вона бігає в темряві у своєму районі щоранку протягом багатьох років? Не дай Боже, твій робочий день починається о 6 ранку і ти хочеш спочатку пробігтися. Від мене очікують, що я буду пилососити, прати, мити посуд, готувати їжу тощо. Хоча я працюю повний робочий день, і щоразу, коли мій чоловік щось робить, я мушу дякувати йому, ніби він щойно зробив мені послугу.
Вагіни вимагають надзвичайного догляду, невідповідне мило, щось ароматизоване, неправильний тип тампона, використання тампону, неправильний тип презерватива, ліки, тип мила, яким користується сексуальний партнер, гормони можуть завдати вам шкоди. Сперма також може викликати деякі проблеми. Гормони. Вони так багато роблять з тілом, хорошого і поганого, але ви ніколи не в виграші. Вам погрожують просто за те, що вас підвищили на роботі, сказали ні, знають щось, чого хтось не знає, або просто за те, що ви жінка. Моє життя було під загрозою, коли мене нещодавно підвищили замість он того молодого чоловіка. Отримати вказівку заспокоїтися в будь-який час, коли проявляються будь-які негативні емоції. Ми можемо висловлювати свої думки або спокійно сперечатися, не засмучуючись. У будь-якому віці нас вважають меншими. Почалося. Кому це цікаво? Не перебільшуй. Щоразу, коли виникає законна проблема, і ми фактично відстоюємо себе. Наші свободи забирають, повертають, забирають, повертають, забирають. Наша цінність не існує в очах жодного уряду. Немає вибору без обговорень з боку лайнової групи людей. Ти хочеш дітей? Ну, погано, що ти зараз вагітна. Ти неправильно їх виховуєш. Ти не хочеш дітей? Це, мабуть, тому, що тебе недолюбили в дитинстві. Бути матір'ю-одиначкою, до якої погано ставляться як чоловіки, жінки, так і пари. Ніби це вибір. Одна із шести жінок у певний момент свого життя переживає певну форму сексуального домагання. Для чоловіків це 1 з 10. Я не можу ходити одна вночі, не озираючись через плече. Автомобільна спільнота токсично ставиться до жінок, які люблять автомобілі. Усе тому, що це чоловіча справа. Уряди намагаються контролювати, що жінка може, а що не може робити зі своїм тілом. Чоловіки вважають, що те, як ви вдягаєтесь, призначено для їхньої уваги. Я одягаюся все чорне, роблю макіяж, одягаю чокер, ланцюжок чи щось подібне. І все тому, що це дає мені відчуття впевненості, не для чоловіків. І дуже неприємно отримувати коментарі: «Ой, ти робиш це заради чоловічої уваги». Ні, я роблю це для себе. Доводиться покривати свій напій, коли виходиш, тому що ти не знаєш, чи не збирається хтось підсипати тобі наркотики. Не можна довіряти свій напій нікому, крім друзів. Ендометріоз. Емоційний та розумовий вантаж, різні очікування щодо жінок, які, на мою думку, іноді можуть бути і від інших жінок. Наприклад, скажімо, тато пече пиріг для школи, і він виглядає досить шорстким по краях, а глазур вся струнка та трохи підгоріла. Мама думає, що це мило, що він спробував. Якби інша мама купила торт, її б усі засудили. Але якщо жінка готувала б його, вона переробила б усе або потурбувалася про те, що подумають інші. Дуже важко пояснювати чоловікам про деякі навантаження від багатьох речей, оскільки вони не бачать усіх цих очікувань. Але також я не думаю, що ці очікування створюють виключно чоловіки. Я думаю, що ми покладаємо багато на себе. Я сподіваюся, що цей коментар має сенс.
Бути фізично менш сильною, ніж чоловіки. Це відстій. Величезне дякую за перегляд. Розповідайте в коментарях, чому, на вашу думку, бути жінкою відстій. А також дивіться інші відео на каналі. Бувайте!